двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Мабуть, найважчий день в історії незалежної України. День, коли не просто почалася війна. День, коли було зруйновано спокій і благодать на нашій благословенній, намоленій батьківщині. День, коли горіло і небо, і земля. І щось мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна, і щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна. Буча, Ірпінь, Гостомель, Київ, Харків, Куп'янськ, Херсон, Чернігів, Бахмут, Запоріжжя. Кров'ю залито пів України. Стогне і квилить мати над убитими дітьми, ховає батько єдиного сина, гудуть сирени. Сам Бог плаче над своєю дитиною Україною, та Україна сильна, піднімає в молитві натруджені руки, розправляє крила.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна. Нащадку сумнозвісної орди не по зубам тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає. Я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче і нижче падаєш в безодню.
Є в українського народу ще одна таємниця – українська мати. Сива, схилена, втомлена від безсонних ночей і постійних тривог, ніжна, тендітна і беззахисна, але водночас сильна і незламна. Це вона провела сина на війну, а тоді пішла плести маскувальні сітки, виготовляти окопні свічки, допомагати тим, хто втратив домівку. Проста і горда жінка, в якій живе дух українського народу.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матуся не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Мені колискову янгол співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Війна принесла нам багато горя. Вона розлучила сотні родин. Українські діти вмить стали дорослими. На початок лютого дві тисячі двадцять третього року кількість загиблих дітей в Україні становить чотириста шістдесят осіб, дев'ятсот дев'ятнадцять дітей отримали поранення.
Чуєш, кате, бійся засинати, бо маленький хлопчик з Ірпіня прийде уночі, щоб нагадати, як вмирала вся його сім'я. Коли ти прийшов до їхньої хати, біль і крик у маминих очах. Їхній крик повік буде лунати у твоїх перевертню вухах. Він ходитиме за тобою крок за кроком, кате, щоб ти знав. Бійся, не дадуть тобі спокою душі тих, що ти закатував.
Повномасштабне вторгнення росіян повністю змінило наше життя. Ми почали цінувати прості життєві цінності, радіти звичним буденним речам. А найголовніше, ми зрозуміли, якими славними є захисники і захисниці України, адже вони захищають нашу батьківщину самовіддано без сну і відпочинку у нерівних та важких битвах. Навіть тоді, коли їх душі опиняються на порозі до Бога, вони залишаються нашими янголами-охоронцями, зігрівають своєю любов'ю і не дають впасти у відчай.
Я б тобі прихилила небо, поцілунками вкрила б стежки, щоб живим ти прийшов до мене, щоб чути твій голос і дзвінки, найрідніша людина на світі. Як без тебе, мій Боже, скажи? Я не вірю, молю і благаю, страшна звістка в мій дім не йди. Я б тобі прихилила небо, поцілунками вкрила б стежки, щоб живим тебе обійняти, щоб не було страшної війни.
Росіяни планували захопити Київ за три дні, скинути владу, перетворити Україну на колишній Радянський Союз. Та Україна тримається, її народ нескорений. І прийде час такої довгоочікуваної перемоги, повернуться до хати лелеки, зацвітуть мальви, вся родина збереться за одним столом.
Бавовна виросте з трави, до гнізд повернуться лелеки, а від Чукотки до Москви настане тиша, як у пеклі, і Михаїл упустить меч, і роз'їжачаться майдани, круїзний лайнер зайде в Керч, а Боїнг сяде у Жулянах, всміхнеться Сян, і стихне Дон, до хмар підніметься калина. На синім потязі патрон поїде в Крим шукати міни, герой почистить кулемет і ляже спати до світанку, і зніме Бог бронежилет, і знов одягне вишиванку.